Та в тебе нос кривий, та в тебе око не так виглядає. Ти взагалі чому телефон книжечкою носиш? Це не сучасно. Телефон книжечкою – це для літніх людей. Усіх вітаю. Сьогодні тема називається «Як прийняти себе у суспільстві, коли ти стикаєшся сам з булінгом». Ось така тема. Її мені запропонувала якась жінка у коментарях. Щоправда, російською мовою, але відео буде українською. Отож, скажу одразу, я не видатний оратор, я не демосфен, який вмів без листочка виступати і тримав увесь план в голові. Ні, я так не можу, тому я буду по картках. Отож, я вам поясню сьогодні, хто такі хейтери, звідки вони беруться, розповім про мій досвід, як я з цим справляюсь і як я на них реагую, і висновки. Отож, відео буде не дуже довгим, не 20 хвилин, але я думаю, що впораюсь. Поїхали. Так. Хто такі хейтери і звідки вони беруться? Я думаю, пояснювати вам, хто такі хейтери, дуже довго це пояснювати, немає сенсу. Ви і так усе знаєте. Я лише скажу, що хейтери – це така річ, яка з'являється, коли людина робить щось добре або просто розвивається. Тобто, якщо людина хоче вилізти умовно з відра, знаєте теорію з крабами, то виходить так, що її намагаються принизити і відтягнути назад. Річ у тім, що вони просто заздрять. Це елементарна заздрість. Вони не можуть самі розвиватися, або їм ліньки, або вони просто не хочуть нічого робити. І тому так виходить, що вони намагаються вас затягнути до себе, щоб ви не розвивались. І так, вони будуть влаштовувати атаки, там спам-атаки, дзвінки, ще що, там плітки, які навіть не про вас і вас не стосуються. Тобто вони будуть робити все можливе і неможливе. Це просто потрібно зрозуміти, тому що вони слабкі. І якщо ви на них не будете реагувати, то вони рано чи пізно просто відпадуть. Усе. Ви знаєте, навіть Пивоваров написав кліп, пародію на хейтерські коментарі. Тобто це звичайна справа. Тобто барабанщик мимо ноти, та знайдіть ви вже роботу хрінь, чого він виє. Якось так. Тобто до цього потрібно ставитися нормально. Так, отож.
Це про Пивоварова. Тому зрозумійте просто, що хейтери – це таке, це звичайна річ. Отож, продовжимо. Мій досвід. В принципі, навіть до війни, коли я не дуже сильно вів канал, ось цей, до війни в мене теж були хейтери. Чому? Чому хейтери? Тому що я просто говорив чесно, говорив правду. Я, скажімо так, коли спілкувався з людьми, я не брехав. І тому в мене з'являлися хейтери. Вони всі кричали, що ти несеш маячню. А в якому місці я, скажімо, щось не так сказав, вони не могли пояснити. Тобто просто пусте. Ти несеш маячню. Це нісенітниця. Так, це було все російською мовою, просто я перекладаю, щоб для цього каналу. Отож, вам така маленька порада. Якщо ваш хейтер або той, хто вас булить, якщо він каже, ти несеш хрінь, ти несеш маячню, це все фігня. Ви просто запитайте, в якому місці, що я не так сказав. І якщо людина дійсно хоче вам допомогти, вона вам допоможе, вкаже і направить на шлях істини. Отож, я звертаюся зараз до тих, хто розвивається. Ваша задача просто прийняти себе. Тобто зрозуміти, що якщо це булінг просто словесний, я зараз поясню, якщо це булінг просто словесний, то можна відповісти словами. Але якщо, запам'ятайте, якщо це фізичний булінг, то ви маєте повне право звернутися за допомогою до держави. Саме так. Тобто це не буде чимось таким ганебним, тому що вас принижували і не просто морально, а фізично. Тому ви маєте звертатися. Отож, тепер як я сам реагую на хейтерів. Звісно, вони в мене є. І як же на них реагувати? Наприклад, мені кажуть, ти дурень. Як я на це реагую? Я просто запитую, чому? Тобто, чому ти так вважаєш? От ти дурень і що? Що? Чому ти так думаєш? Поясни мені. І якщо людина дійсно хоче вам допомогти, наприклад, якщо це людина, яка чесно говорить, то вона вам скаже по ділу. Вона вас не надурить. Якщо ж це хейтер, який просто хоче вас принизити, просто тому, що ви краще, то він відпаде або буде, скажімо так, казати щось незрозуміле, нечітке. Звісно, цей хейтер, цей булер, він може почати прискіпуватися до дрібниць. Тобто, Та в тебе зачіска в тебе неправильна. Тобі потрібно, щоб зачіска була на лобі, так. Мені таке писали, до речі. Та в тебе нос кривий. Та в тебе око не так виглядає. Ти взагалі чому телефон книжечкою носиш? Це не сучасно. Телефон книжечкою – це для літніх людей. Тобто, якщо людина дійсно хоче вам допомогти, вона скаже по ділу. Якщо людина не хоче вам допомогти, а хоче просто принизити, то вона почне або прискіпуватись, або казати щось незрозуміле. Отож, висновки. В принципі, це відео було не дуже довгим. Я десь на 5 хвилин наговорив, тому які висновки? По-перше, не потрібно звертати дуже багато уваги на хейтерів. Скажу вам так, якщо вони вам не наносять шкоду юридичну, то ви можете спати спокійно. Тобто, якщо вони не взламують ваші банківські акаунти, якщо вони не взламують ваші соціальні мережі, то все нормально. Це просто шум. Якщо ж вони починають атакувати приватне, то потрібно вже діяти і звертатися за допомогою. А так просто згадайте Пивоварова. Він зробив кліп із хейтерських коментарів. Ну і що? Подивіться, до речі, я вам рекомендую. Це не реклама, тому що Пивоваров і так популярний. Ми всі це знаємо. Мій досвід показує, що хейтерів вистачає, і вони будуть з вас сміятися, що б ви не робили. Вони будуть вас ненавидіти. Тому, я думаю, до цього можна звикнути. Так, як я на них реагую, це, в принципі, теж зрозуміло. Просто, чому я ідіот? Якщо вас називають ідіотом, наприклад. І дивитесь на відповідь. А так, я сказав, в принципі, усе, що думав про це. До війни я був психологом, точніше ні, я не маю права називати себе психологом, тому що в мене немає освіти. І я не дуже серйозно, скажімо так, це все вивчав. Але маленькі поради про те, як не треба робити, я такі поради давав своїм знайомим та друзям. І деякі з них, з моїх друзів та знайомих, захотіли жити. Ось такі справи. Тому я не буду тут, на цьому каналі, розповідати про психологію, хіба що про психологію артиста, музиканта, тобто все, що пов'язано з музикою. А так, в принципі, я був радий записати це відео, воно вийшло доволі таки нормальним, я б сказав. Тому пишіть ваші коментарі. Пропонуйте мені нові ідеї для роликів. Ще побачимось!